Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про совкову преміумну ПТСАУ восьмого рівня під назвою Об'єкт Кущ. Доволі промовиста назва насправді, і виходячи з неї, уже, власне кажучи, ми розуміємо, який геймплей нас очікує. Танк має осадовий і похідний режим, тобто все те ж саме, що ми бачили на ес те ер ве ес один, тут так само присутня кнопочка X, і переходячи в неї, ми отримуємо краще зведення, кращий розкид, але за це все ми розплачуємось в значній мірі мобільністю. Стосовно обладнання, основний мій варіант, і, мабуть, єдиний, це досилач, турбіна і оптика. Третій варіант, він буде змінним, хтось сюди може поставити вентиляцію, стереотруби, тут уже як вам заманеться. Якщо є можливість турбіну покращити, тобто поставити сюди експерименталку на рухливість, це танку тільки піде на користь. Ми і збільшимо швидкість повороту ходової, і, відповідно, покращимо його загальну мобільність. Так як ПТшка переходить в осадовий цей режим, режим X, відповідно, там швидкість знижується, і, щоб ви розуміли, вперед цей танк буде їхати п'ять кілометрів, назад так само п'ять. Бувають ситуації, коли потрібно від'їхати там за певний пагорб, не чекати дві секунди, поки ми вийдемо з режиму, і зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, як ви розумієте, робити це надзвичайно неприємно. Стосовно польової модернізації, в першій парі радив би плюс до прохідності, друга пара на ваш розсуд, або плюс до зведення, або плюс до розкиду. Не дивіться на ось ці показники, вони не відповідають дійсності, це ті параметри, які ми будемо бачити в звичайному режимі. Нас цікавлять показники з режимом X, так ось тут буде зведення один і шість і розкид, якщо я не помиляюсь, нуль тридцять два. Але за шість чи за сім років, скільки вже там ті ес те ер ве є в грі, так ніхто й не додумався додати сюди показники, які показували б режими, показували б час зведення і розкид в двох режимах. Ну це таке. Стосовно третьої пари, тут я вибираю плюс до огляду. З оглядом у нас просто катастрофа, я б сказав би, триста п'ятдесят метрів базової комплектації, і це не так і багато. Слот, відповідно, вибираємо на розвідку. Далі переходимо до броні. В якійсь мірі це мало бути особливість цієї ПТшки, адже В Л Д номіналом сто десять міліметрів насправді дає хорошу приведену броню. А до того ж, якщо ми використовуємо рельєфи, то за рахунок прекрасного нахилу тут кут уже буде сімдесят градусів плюс, і відповідно В Л Д буде давати рикошети. Це прекрасно. Однак Н Л Д картонніше сто сорок міліметрів пробивається на виліт, зона стика плит двісті двадцять міліметрів, і сюди теж будуть вкидувати. Місце, куди посаджена гармата, як ми бачимо, теж має вразливі зони шістдесят дев'ять міліметрів, борта сорок міліметрів, калібр сто двадцять при невеличкому довороті вже це все буде пробивати на виліт. Окей, В Л Д танкує, це, звісно, прекрасно, в деяких ситуаціях можна було б навіть зіграти агресивніше, наприклад, кінець бою, чому б не поїхати, не розміняти свої Х П. Ну, але ось ця от Е, надбудова, ось цей от замок на башті, він руйнує абсолютно все, і за рахунок тридцятиміліметрового лючка, ви просто вдумайтесь, грати якось там, намагатися навіть кудись виїхати, розмінятися, е, сенсу немає. Перше, що ми робимо, виїжджаємо за рельєфу і, звісно, підставляємо лючок. Прилітає сюди з завидною регулярністю, він картонний, фугасами розривають тільки так. Е, є ще цікава особливість, двадцятиміліметровий дах, якщо влучає арта, буде дуже-дуже боляче. Звідки я це знаю, не питайте. Ну і завершуючи тему живучості, потрібно відмітити запас міцності в тисячу двісті одиниць, насправді непогано, тому що ес те ер ве ес один має в базі тисячу хпшок, наприклад, ситуація двічі проходить хороша альфа ушкодити п'ятдесят шість, з одного барабану відправляємось в наступний бій. Тут у нас принаймні є можливість пережити такий барабан. Яка прекрасна карта насправді, ідеально підходить під цю ПТшку, точніше, вона дасть багато цікавої інформації, ми побачимо, як же важко цю ПТСАУ реалізовувати ось в таких міських умовах або на коридорних картах. Саме собою, граючи на подібній ПТшці, мабуть, умовний Енськ, Хіммельсдорф і так далі, краще забанити, ну але у мене, на жаль, після стріма забанені інші карти, і тут ми будемо, тут ми будемо грати. Тепер стосовно гармати, це, мабуть, найцікавіше, як я вже говорив, у танка є режим X. Протиснули кнопочку, зайшли в нього. Мобільності не буде, але при цьому буде краще зведення і, відповідно, кращий розкид. Також, коли ми протискаємо режим X, кути вертикального наведення з мінус п'ять градусів перетворюються в мінус десять. Десь виїхати від пагорба у нас буде можливість. Стосовно альфи, це новомодні, назвемо так, п'ятсот п'ятдесят одиниць, хороша разова шкода, приємно, коли даємо постріл там через півкарти, вкидуємо, пробиття двісті сімдесят дев'ять, це ще й ББшка, тут питань ніяких. Летить, до речі, ББшка приємно, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Але, маючи альфу п'ятсот п'ятдесят одиниць, от просто вдумайтесь, ка де складає чотирнадцять секунд. Візьмемо, до прикладу, Су сто тридцять пе ем. Там разова шкода менша, звісно, п'ятсот двадцять одиниць, але там ка де десять з половиною секунд. І, відповідно, маючи таку разову шкоду, у нас Д П М дві тисячі триста. Знову ж таки, переходимо до ес те ер ве ес один. Альфа триста дев'яносто менша, але Д П М не в найкращій розкачці дві тисячі дев'ятсот плюс. Що, звісно, виглядає значно цікавіше. В цьому режимі, до речі, коли ми протискаємо, ми можемо обертатися на місці, і якщо ви гратимете, наприклад, з трубами або з сіткою, хто там захоче, то вони не будуть злітати. На цій карті поки у нас універсальності нуль, немає можливостей кудись поїхати. Як варіант, пропоную зараз розіграти ось тут, відкидати відкидати важкі танки. Зараз буде врив по горі. Звук пострілу надзвичайно приємний, вилетіла альфа п'ятсот вісімдесят, ну і наша задача просто, просто накидувати. Поки ці танки підставляються, ми можемо щось вкинути. ка де надзвичайно довге, і за цей період тайпа фактично розвалили. Але вкинувши дві, до речі, шкоди, дві альфи, ми настріляли тисячу сто. Броня, як ви бачите, майже нас врятувала в дужках ні. Поїхали назад. Стосовно ще гармати. Голдовий снаряд пробиває триста двадцять міліметрів, але його швидкість польоту набагато скромніша, вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. У вас теж непоганий, там сімдесят міліметрів, здається, пробиває, летить так само, як і кумулятив. Зараз спробуємо знайти тут пристанище серед таких же ПТшок. Якщо ми тут вкинемо дві, дві з половиною тисячі, ну насправді це буде хорошим показником. На руку нам те, що союзники беруть базу. Зараз будуть різні тут СТшки, ПТшки підставлятися, відповідно. О, полетів. Як ви бачите, в цьому режимі танк повільно від'їжджає, але це з турбіною. Ви навіть не уявляєте, наскільки він повільний без турбіни в цих от переїздах. Тут криво полетіло. До речі, маскування. Естервеху ми, безумовно, знаємо за рахунок хорошого маскування. Ми знаємо, що це сильна сторона. І там, здається, маскування в районі п'ятдесят відсотків. Це в нерухомому стані. Тут воно буде тридцять дев'ять відсотків. Різниця відчутна. Знову ж таки, різниця набігає саме через ось цей от лючок, який гігантських розмірів, і, відповідно, він збільшує висоту машини, збільшує силует. Крім того, що це вразлива зона, це ще й мінус до маскування. По мобільності. Вперед цей апарат їде п'ятдесят кілометрів на годину, це в звичайному режимі, назад двадцять. Тут теж свої особливості, адже шведська ПТшка, вона назад їде сорок п'ять кілометрів. І тобто, якщо ми там засвітилися, або бачимо, що йде прорив фланга, ми можемо спокійно протиснути X, витратити дві секунди на вихід з цього режиму і їхати задньою швидкістю, їхати назад сорок п'ять кілометрів на годину. Тут швидкість заднього ходу двадцять кілометрів. Відповідно, аби швиденько залишити напрямок, нам потрібно протиснути X, це мінус дві секунди, розвернутися на місці, витратити купу часу і їхати вперед, використовуючи максималку п'ятдесят кілометрів на годину. До того ж, прохідність далеко не найкраща.
Треба перейти в цей режим. Так от, прохідність далеко не найкраща, і свої п'ятдесят кілометрів максималки вижати буде не так то й легко. Міль летить. Можливо, я встигну вкинути? Не встигну. Ну, хоча б ще одну альфу і було б прекрасно. Саме так. Можливо, ще один буде постріл. Це, що ви розуміли, це не я роблю, це просто танк шатає сторону в сторону, коли я наїхав на якийсь камінець. Чудово, дві тисячі п'ятсот, я мав помирати в цій ситуації насправді, але пощастило, що Т сто три не вийшов просто в наглу мене добити. Їде Су сто тридцять П М, от Су сто тридцять П М яку перевагу має наді мною? Тут є башта, відповідно, він може собі виїхати за якогось укриття, дати постріл і швидко від'їхати назад. А мені потрібно ось цей от ефект розкладушки подолати. Давайте зацілимо тут. Чудово. Мєлька добив. На жаль, добив. Ну, для Хіммельсдорфа дві тисячі вісімсот цілком задовільно. Огляд, як я вже сказав, незначний, триста п'ятдесят метрів. Тут можете ставити оптику, якщо у вас там розкачаний екіпаж, і ви знаєте, що будете багато переїжджати. Хоча, насправді, ПТшка така, що тут особливо багато переїжджати ми не будемо. Для цієї ПТшки ідеально, коли команда методично зливається, відкрита карта, є хороше союзне світло, на нас лізуть декілька суперників, і ми собі потихеньку, помаленьку накидаємо. Оце от оптимальні умови. Тобто можете ставити оптику, якщо хочете, можете ставити труби, можете поставити вентиляцію, не розкачувати огляд до максимального, і якщо ви граєте з союзником, з взводним своїм на ЛТшки, який буде вам світити, то це тільки, тільки вам піде на користь. Зараз оцінимо фарм. сімдесят п'ять тисяч грязними, шістдесят тисяч чистими. Тут є ще кланові виплати, які двадцять дві тисячі накинули. Зробили ми вісім пострілів, з яких шість результативні. Стосовно снарядів, основний коштує тисячу триста одиниць срібла, ну, поєднання альфи пробиття абсолютно нормальне, кумулятив чотири тисячі вісімсот. І стосовно фугаса, як я вже говорив, сімсот, разова шкода, шістдесят п'ять пробиття. Проти різних борщиків і не тільки він зайде.
Карта круче. У нас є два варіанти: або грати через низ, або, відповідно, грати ось тут на стандартній ПТшній позиції і просто чекати, поки під нас якась техніка підставиться. До речі, в цій ситуації, коли ну, ми не, не будемо сто відсотків реалізовувати наш Д П М, а от просто буде вихід там раз в декілька секунд, чи в декілька десятків секунд суперників, якраз таки грати від альфи буде ще й не так погано. Дамо на п'ятсот п'ятдесят, якщо, звісно, залетить, і далі будемо в режимі очікування. Дуже специфічний геймплей, насправді, мені такий варіант не подобається. Абсолютно. Я полюбляю щось більш агресивне, та навіть якщо не агресію, а, наприклад, візьмемо картонну ПТшку, режим ось цей X не моє. Залежні від союзників, залежні від ситуації, від карт дуже сильно. Там умовний кордон імперії, я навіть не беру міські карти, а саме ось такі от змішані, там кордон імперії, перевал. Багато можливостей, багато точок для реалізації у нас не буде. ЛТшка вже проскочить. А він агресивно буде виходити. Ну, тепер у союзника є, до речі, шанс його добити. Ще один момент, який я забув сказати, це, звісно, калібр гармати сто тридцять, і коли там підставляються різні, різні суперники, і нам потрібно вкинути, наприклад, в дах, в надгусеничну поличку, або ще кудись, цей калібр, звісно, буде на руку. Отут хотілося б накидувати, я говорив, що Д П М ми реалізовувати не будемо, а воно, на диво, навпаки, багато суперників підставляються. Можна було б ще мільку просадити. На жаль, не встигну. Ай-яй-яй, було б, було б класно, аби я все-таки влучив. Єл Сі там не впорався з керуванням, так. Попрошу без блайндів. Ще один такий момент, я думаю, ви вже помітили. Стабілізація після пострілу. Коли ми робимо оцей постріл, приціл на весь екран, це те ж саме ми бачили у шведських ПТшок, тільки там коефіцієнт був вісім, а тут коефіцієнт п'ятнадцять. То в якійсь мірі це навіть рекордсмен. ПТшка з найгіршою стабілізацією після пострілу в цій прекрасній грі.
Гірше не знайдете, можете навіть не шукати. Подобається мені цей танк, насправді, от саме такий геймплей дозволяє можливість і порозповідати щось, і якщо це стрім, поспілкуватися з чатом, у нас буде така можливість. Ситуація не приємна для мене, тому що мені потрібно залишати ось це от затишне танкове гніздо і їхати вперед. Ну і п'ятий тут придумав, звісно, цікаві речі. Без хпшок, але вирішив агресивно пікнути. Ми зараз заберемо ось цю от зону за маяком, і два коня, я не думаю, що будуть виходити надто агресивно. шість два рахунок, ні, їхати потрібно. Бажано, звісно, дістатись сюди. п'ятсот сорок три. Проблема з боєукладкою доволі поширена. За десять боїв, які я сьогодні скатав на стрімі, багато разів критували, ще один раз е, критували з першого пострілу в червоне. Причому стріляли в нижню частину В Л Д мінус Б К, стріляли десь в зону гармати мінус Б К. Хотів би дати постріл по кобрі, але потрібно проїхати вперед, протиснути X і от таким чином зробити шот, для того, щоб не влучити в броню. Знову ж таки, умовний Су сто тридцять П М тут вийшов би, дав би постріл, від'їхав би назад, і ми навіть не звертали на це увагу. Ну, але такий ось геймплей. Любителям, звісно, шведських П Т САУ щось подібне сподобається, це буде відмінний геймплей, там ви граєте від Д П М, тут ви будете грати від альфи. Але, як на мене, для більшості цей танк стане одним, а можливо і взагалі найгіршим із тих, які можна отримати прямо зараз в новорічних китайських коробках. Ще один такий момент, я, здається, забув скинути статистику після стріма, і зараз оці дві катки підуть в загальний, в загальний підсумок, тому сказати, скільки саме вийшла середня шкода і середній асист, буде доволі важко. Ну, але найголовніше, ми побачили, який це геймплей, що ця ПТшка може в різних умовах. Назвемо цю карту відкритою. От тут вдалося накидати дві тисячі двісті, підсвітити тисячу сто. Чотирихвилинний турбач, нафармили свої шістдесят три тисячі. Це був, здається, дванадцятий бій на цій ПТшці. Да, я сьогодні відкатав дванадцять боїв, середню шкоду дві тисячі вісімсот і асист п'ятсот. Ви зараз можете сказати, типу, занадто багато критики, але по факту ні. Адже ті карти, на яких відбувалися бої, це були дві Прохорівки, це був прекрасний хайвей, на Прохорівці взагалі там союзник рекорд по світлу поставив, і відповідно вдавалось багато накидувати. Тихий берег, одним словом, ви зрозуміли, це були відкриті карти. І за рахунок цього вдалося накидати доволі багато шкоди. Тому якось так. Не подобається мені ця ПТшка, абсолютно. Вона, звісно, має свої сильні сторони, це альфа, це пробиття. Але, як на мене, не дуже цікавий танк. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.